Слава Україні, рибаки! Ви на каналі Сироїжка Роман, F C T CARPFISHING. Я вітаю вас, всіх своїх підписників. Як бачите, я сьогодні знаходжуся вдома, я не на рибалці, тому знімаю для вас коротеньке відео. Відео розіграша переможця, яке я розігрував, коли рибалив на водоймі Доброгостів. Я розігрував пачку бойлів фірми Korsar, тонущі бойли, бойли, на які я ловлю. І я зараз зазнімлю вдома, тому що я обіцяв вам, через два тижні буде розіграш. Тому е, слідкуйте до кінця відео, ми розіграємо пачку бойлів. Але так як я передивився всі ваші коментарі, мені дуже сподобалось. Дякую вам за теплі коменти, е, дякую за підтримку мого молодого каналу. Тому я сьогодні розіграю дві пачки бойлів. У нас буде два переможця. Ми вибираємо не одного, а двох переможців. Тому будьте активні, ми постійно будемо знімати відео з нових водойм, з тих, де ми вже були. Наступний рік будемо дуже багато робити для вас розіграшів різної продукції. Будемо також розігрувати і катушку, і вудилища коропові. Тому будьте разом з нами і обов'язкові умови, що ви були підписані на мій канал. Тому ж переходимо вже до самої, самого розіграшу. Так, як все відбувається? Ми заходимо на сайт YouTube Gift. Це спеціальний сайт, який обирає переможців на YouTube, на різних платформах, на Інстаграмі, на Фейсбуці. Вибирає по коментарях, по лайках. Ну, це вже як ми собі захочемо. Так, сюди в стрічку потрібно вставити посилання на відео. Заходимо до мене на канал. Ось, Доброгостів двадцять два, осіння рибалка, озеро, яке закохує. Ми беремо посилання, його копіюємо і вставляємо сюди в стрічку і шукаємо наше відео. Так, ми знайшли наше відео, в якому вже є шістдесят дев'ять коментарів до цього відео і сімдесят п'ять вподобайок. Що потрібно вибрати? Усі коментарі. І вибираємо кількість переможців. Вибираємо, у нас буде два переможця. І нажимаємо. От бачите коментарі шістдесят дев'ять. Всі вільно беруть участь в конкурсі. Так, і ми знайшли наших переможців. Першим переможцем став, вибираємо, Назар Дейнеха, номер двадцять три. За коментар. Дуже гарний фільм. Бажаю розвитку вашому каналу. Отже, друзі, вітаємо першого переможця. І, відповідно, обираємо другого переможця. Генеруємо випадкове значення по коментарях. І ним став Андрій Н С. За коментар. Дуже гарне відео. І, друзі, також вітаємо іншого нашого учасника. Хлопці, я обов'язково з вами зв'яжуся в коментах. І всі подарки будуть доставлені переможцям. Ну що ж, я вам всім дякую за активну участь. Я вже казав за те, що ви підтримуєте мій канал. І так тримати, давайте нам дійдемо до позначки сто, тисячу підписників. І я буду старатися, це буде для мене вже новий е, період зйомки відео, це вже буде новий зовсім етап, вже інший підхід. Тому набирайтеся сили і вже з весни, напевно, коли ми починаємо коропову рибалку, це місяць квітень, будуть нові відосики для вас. І будемо вас радувати новими трофеями, новими рекордами. З вами була команда еф ка. Ну що ж, я, як обіцяв, закриття сезону нашого вже відбулося. Розіграш ми зробили для вас. Ми знайшли переможців. Обов'язково їм віддамо, переслемо їм подарочки. А я, в свою чергу, хочу сказати, що на рибалку ми вже цього року коропу не поїдемо. Відео вже не зазнімемо, вже з наступного сезону почнемо. Надіюсь, що вам сподобалось і, в принципі, ми ще більше хочемо вдосконалювати свій канал, свої навики коропової риболовлі. Постараємося зробити для вас ще більш цікавим відео, також порадувати вас ще більшими трофеями. Покажемо більшу кількість водойм Львівської області, можливо, поїдемо за межі Львівської області. Також хочу подякувати своїй команді, своїм напарникам, які зі мною весь рік їздили. Це Неборачок Степан, також Якимів Ігор, Кузьма Віталік і Михайло Вальо з Дрогобича. Дякую вам, хлопці. Хлопці неодноразово показували свої навики в коропій риболовлі, показували різний стиль рибалки. І що цікаво, що кожен з них по-своєму цікавий рибак і різний, тому що має інший стиль, має іншу насадку, тому що ми не похожі один на другого. Хлопці, я вам дякую.
А також дякую вам, хто дивився мене, слідкував за моїм каналом, хто підписався на мій канал, хто коментував, дуже гарні коментарі від вас. Тому ще раз вам дякую. Слава Україні! Будьте з нами, до нових зустрічей. Надіюсь, зима не буде довгою, і ми дуже скоро з вами зустрінемося знову на моєму каналі, де нас буде більше, більше і більше. Дякую, з вами був Роман Сироїжка, команда F K T CARPFISHING.